Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. У Києві відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України. У ній взяли участь керівники структурних підрозділів та територіальних органів міграційної служби. Голова відомства підбив підсумки діяльності за минулий рік та окреслив пріоритети в подальшій роботі. Державна міграційна служба України здійснює безліч важливих державних функцій, розробляє пропозиції щодо вдосконалення законодавчих і нормативно-правових актів, реалізації міграційної політики, реєструє громадян нашої країни, дозволяє іноземцям тимчасово або постійно перебувати на нашій території. Ще можна нарахувати принаймні двадцять не менш важливих функцій. Утім, з минулого року і до сьогодні найактуальнішим і найгострішим питанням, що хвилювало суспільство, ЗМІ та й простих громадян, було впровадження нових закордонних паспортів.
дві тисячі чотирнадцятому році перед нами була поставлена задача, яка є одною з вимог Євросоюзу, те, що запровадження для громадян України біометричних паспортів. Ми зробили це у два етапи, тому що кошти були теж виділені в два етапи. Спочатку ми запровадили всього-навсього тридцять місць, де можна було отримати паспорти. Це в кожній області по одному, і в місті Києві п'ять. Але з надходженням другого траншу, закупки обладнання, з тридцяти ми цю цифру довели до шістсот десяти. В кожній області в нас є по п'ять, по вісім, по десять підрозділів, які займаються видачею цих паспортів. Для прикладу, можна сказати, по Києву. Якщо у нас було в першому етапі п'ять, то зараз у нас в кожному районі по чотири і по п'ять. Якщо це помножити на район, на кількість районів, це набагато більше. З цим ми спростили черги.
Голова відомства зазначив, що через чималий попит уже з'явилися шахраї, які пропонують допомогу в оформленні біометричних паспортів. І жодними посередниками міграційники не працюють, наголосив пан Радутний.
Фірми, як ми їх називаємо, мошенницькі, прилипали, які поприлипали і займаються, надають послуги по оформленню закордонних паспортів, посередницькі всякі структури, які надають послуги нашим громадянам по другим направленням, це Дуже турбує і громадськість, і наші ЗМІ. І ми сьогодні на цих підсумках стараємося ці всі питання убрати.
Як зазначив очільник Державної міграційної служби, головними ознаками роботи територіальних підрозділів залишається якісне надання адміністративних послуг громадянам, чуйне та ввічливе ставлення до них.
Те, щоб люди, які прийшли в наш підрозділ, зрозуміли, як я говорив, що надається, як надається і скільки це коштує. Впроваджуємо електронні черги, які себе дуже добре е- зарекомендували, і керівники підрозділів просять, просять нам, щоб ці електронні черги були встановлені. Ці електронні черги ми встановлюємо не з бюджетних коштів, а нам допомагає наше державне підприємство «Документ». Також допомагає нам і ці термінали встановлювати, щоб людину не посилали десь в якийсь банк, ніде не шукаючи по району, по території, а прямо в приміщення. Для цього в нас вже в багатьох підрозділах, майже в кожній області, але в багатьох підрозділах області встановлені термінали. Це дуже нам суттєва допомога зробити ще якісніше надання адміністративних послуг.
На засіданні головуючий піддав жорсткій критиці діяльність окремих керівників територіальних підрозділів, які до цього часу не змогли організувати належну роботу свого відомства.
Дуже багато питань до керівників підрозділів в плані надання адміністративних послуг, в плані надання послуг тих, яких вимагають від нас наші громадяни України. Це, перш за все, повинні бути послуги чіткі, зрозумілі, зрозумілі по оплаті і чіткі по їх наданню. На жаль, ще не в кожному підрозділі ми цього досягаємо. Не можуть люди організувати роботу, хочуть працювати по старинки, але ми цього не допустимо. І наш той девіз та вимога, як ми раніше говорили, що ми для людей, а не люди для служби, ми будемо підтримувати і далі.
Також було зроблено акцент на збільшенні заробітної плати працівникам міграційної служби, адже до сьогодні зарплатня в них була нижчою від загальносередньої.
Якщо раніше у нас була зарплата тисяча чотириста — тисяча двісті отримана співробітник, то зараз у нас буде прирівняна зарплата нашого співробітника до загальнодержавної біля трьох тисяч чотириста гривень, що суттєво підвищить матеріальне забезпечення наших співробітників. От, тому і вимоги набагато будуть більше.
У роботі засідання колегії взяли участь також керівники філій державного підприємства «Документ». Перед присутніми виступив генеральний директор підприємства. Володимир Швачко окреслив проблемні питання взаємодії територіальних органів Державної міграційної служби та філій. У свою чергу очільник Д М С зазначив вагомість тісної співпраці філій державного підприємства із міграційною службою та подякував за гарну роботу. За результатами обговорення колегії ухвалено низку рішень, виконання яких сприятиме подальшому вдосконаленню діяльності Державної міграційної служби України.
Ажіотаж на біометричні паспорти торкнувся і Чернігівщини. Для урегулювання ситуації документи європейського зразка можна оформити в п'ятьох відділеннях міграційної служби області. Як в регіоні проходить впровадження нових документів, з'ясували наші журналісти. Першим на Чернігівщині біометричний паспорт отримав вісімнадцятирічний студент політехнічного університету Владислав Севастьянов. Документ хлопцю виготовили за двадцять робочих днів. За книжечку із чіпом довелося заплатити п'ятсот вісімнадцять гривень. А скористатися нею хлопець планує улітку.
Поеду работать в Германию, учиться, набираться опыта, знакомиться с новыми людьми. Запланировал. И классно, что так все быстро получилось. Надеюсь, что-то будет в будущем меняться, и он очень пригодится.
Забрати вже готовий паспорт тепер буде не так просто, як раніше.
Якщо, наприклад, до цього людина могла отримати паспорт, просто зайти в кабінет до нашого співробітника, да, отримати паспорт, розписатися у відповідній графі, що вона його отримала, і стати власником даного паспорта. Наразі обов'язковим для видачі паспорта є так звана верифікація, тобто особа повторно надає свої відбитки пальців для порівняння відповідності відбитків на чіпі паспорта і з тієї особи, яка його отримує.
На Чернігівщині почали оформляти біометричні паспорти з п'ятнадцятого січня. Наразі міграційною службою прийнято понад двісті п'ятдесят заяв, проте бажаючих набагато більше. Години прийому розписані аж до травня. Але у найближчі дні процедура стане легшою та швидшою, запевняє начальник підрозділу.
З сьогоднішнього дня розпочали роботу робочі місця в Новозаводському, Деснянському районному відділі. З четверга починає роботу додаткове друге місце з оформлення біометричних паспортів в нашому обласному апараті. Змонтовані всі робочі місця в Мені, в Ніжині. Складений відповідний графік запуска цих робочих місць, пройшли навчання працівники даних наших районних і міських відділів в нашому обласному апараті щодо надання такої послуги. До кінця лютого всі ті підрозділи, які були заплановані щодо роботи з надання даної послуги оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон з біометричним носієм, ми починаємо роботу.
У міграційній службі попереджують, уже з'явилися шахраї, які пропонують допомогу в оформленні біометричних паспортів. Ні з якими посередниками держслужбовці не працюють, а тому закликають не ризикувати і не витрачати зайві гроші та звертатися напряму до підрозділів Д М С.
В Чернігівській області приймати заявки і видавати паспорти громадян України для виїзду за кордон має право і можливість тільки управління та наші відповідні територіальні підрозділи міграційної служби. Якщо вам хтось пропонує надати дані послуги, ви отримуєте дану послугу незрозуміло яким шляхом і за більші гроші. Другий варіант – ви не отримуєте дану послугу, а просто станете об'єктом шахрайських дій.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить.